Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 500 080 особин за добу 1140 і поранено 1 500 240 песиголовців за добу 3420, танків 7650 одиниць за добу 15, бойових броньованих машин 14786 одиниць за добу 11, артилерійських систем 12929 одиниць за добу 27, реактивних систем залпового вогню 1082 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 814 одиниць за добу 1, літаків 356 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 414 одиниць за добу 4, крилатих ракет 2209 одиниць, кораблів катерів 27 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 17 608 одиниць за добу 39, спеціальної техніки 2104 одиниці за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!